Це програма «Медексперт», я Катерина Трушик. І поки сили оборони бережуть наше життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. Термін «пухлини черевної порожнини» часто використовується в побуті для визначення новотворень органів живота. Однак це неофіційний термін, адже пухлини можуть уразити внутрішні органи, такі як шлунок, печінка, підшлункова залоза або жовчний міхур. Або ж з'явитися на очеревині в первинному вигляді чи під впливом метастазів раку, приміром яєчників. Які симптоми сигналізують, що пухлина злоякісна? Чи може хронічний гастрит викликати онко? Які фактори впливають на розвиток раку підшлункової залози і як зупинити рак в черевній порожнині на ранній стадії? На ці і інші важливі питання ми знайдемо відповіді сьогодні в програмі. В студії медексперту Антон Осокін, онколог-хірург, та Сергій Бакшеєв, лікар-гінеколог, кандидат медичних наук, онкопацієнт. Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Вітаю.
Героям слава! Антоне, які пухлини найчастіше розвиваються в черевній порожнині і яка їх природа? Доброякісна чи відразу вони стають злоякісними?
Дякую за запитання. Дивіться, черевна порожнина – це великий по об'єму простір, в якому знаходиться велика кількість органів, які відносяться до різних систем нашого організму. Найбільший об'єм займає це травна система, до якої відноситься стравохід, шлунок, тонка кишка, товста кишка, пряма кишка. І саме найчастіше пухлини виникають саме в травної системі, саме в товстому відділі кишківника, це називається у нас колоректальний рак. Інші види онкологічних захворювань травної системи, вони зустрічаються не так часто. Наприклад, рак шлунку, він зустрічається е, рідше, і рак підшлункової залози, наприклад, він теж зустрічається рідше. Так само рак печінки, рак печінкових протоків і рак жовчного міхура. Але окрім травної системи є ще видільна система, це нирки, сечоводи, сечовий міхур, є так званий заочеревний простір. Дуже рідко, але злоякісні пухлини можуть виникати і там. Це здебільшого мова про саркоми. Якщо ми кажемо про пухлини органів черевної порожнини, то найчастіше вони злоякісні і найчастіше мова йде саме про рак. Рак у визначенні поняття рак – це злоякісна пухлина, яка походить з епітеліальної тканини. А епітеліальна – це слизова оболонка кожного органу. Але окрім слизової оболонки є ще інші оболонки, і м'язевої, сполучна тканина, з них можуть виникати інші теж злоякісні пухлини, але вони не будуть називатися раками, будуть називатися саркомами або гастроінтестинальними стромальними пухлинами, або іншими видами більш уже рідкими. Тому Питань дуже багато в цій темі, органів багато, видів захворювань багато.
Будемо потрохи розбиратися. Так. Антоне, давайте почнемо з симптомів. Які симптоми можуть сигналізувати людині, що щось не так, що це, ймовірно, пухлина?
На жаль, таких симптомів, які б могли б насторожити людину, що це саме пухлина, а не щось інше непухлинне, таких симптомів майже немає. Єдине, що це може бути, це якщо пухлина виросла до якихось великих розмірів, і неозброєним оком видно, що це є пухлина. Наприклад, як біль якогось особливого характеру, такого симптому, на жаль, нема. Специфічних симптомів для онкологічних та інших пухлинних захворювань, на жаль, немає.
Чи може цукровий діабет пришвидшити розвиток пухлини?
Цукровий діабет – це хвороба обміну речовин. І він значно погіршує розвиток будь-яких хвороб, але поки що такої тенденції, що впливає розвиток цукрового діабету на розвиток швидкий якогось онкологічного захворювання, таких даних поки що немає.
Сергію, ми давно знайомі, і я вдячна тобі, що ти, як публічна людина, як лікар, говориш про те, що з тобою відбувається, що, про, про те, що, який в тебе є діагноз. Рак підшлункової, правильно?
Рак протока підшлункової залози, аденокарцинома, яка виявлена випадково, бо мене нічого не турбувало. В мене не було жовтяниці, я зараз втратив вагу вісімнадцять кіло, а так я не втрачав вагу, я був активний. Ми з Антоном їздили з гуманітарною місією медичною Фріда, і спокійно, начебто нічого не було. А потім зробив ультразвукове дослідження, і наш волонтер фрідовський побачила пухлину головки підшлункової залози. І тоді почався весь цей процес обстеження дуже швидкий, онкомаркерів, поставили діагноз рак підшлункової залози.
Ми часто говоримо в програмі про те, що я закликаю робити постійні чекапи. Чи робив ти чекапи і, можливо, чи...
Да, я півроку до цього у зв'язку зі своїм діабетом проходив повне обстеження. Тобто десь в липні, серпні був виявлений рак, а в грудні в мене був чекап з повним обстеженням по аналізам, без онкомаркерів підшлункової залози, правда, але з ультразвуковим дослідженням нічого не було. Тобто там, ну, скільки, шість-сім місяців і з'явилася ця пухлина.
Трошечки знаю твою історію. Ти казав про те, що м, Твої родичі хворіли на рак.
Да, я це тільки зараз, навіть будучи лікарем, зрозумів, тому що по лінії мами моєї, у мами, мама ж цього року померла від занедбаного раку легень, пропущеного, вона півтора року лікувалась у терапевта, приймала якісь антибіотики курсами, їздила на масажі, там таке все, але їй навіть не порадили зробити ка те, і ми пропустили, вона дуже швидко пішла. Мама, її сестра теж рак, але вилікований у голови щось. І наша бабуся померла від раку молочної залози. Тобто я маю відношення до спадкових форм наслідування рака. Тому своїм дітям, от я зараз чуть-чуть оттямлюсь, і своїм дітям я буду робити генетичне обстеження щодо генетичних онкомаркерів різних форм раку. Тому що е, у мене рак підшлункової, там е, рак молочки, тут е, рак е,
До речі, я, я часто розповідаю про те, що я маю досвід життя в Ізраїлі, і в Ізраїлі оці генетичні аналізи для жінок, зокрема, вони безкоштовні.
легень. Да, в Ізраїлі дуже крута медицина щодо онкопрофілактики і щодо онкообстежень і чекапів. Е, Україна, звісно, не може собі дозволити такі чекапи. Я вам хочу сказати, що середній чек приватної лабораторії по генетичним дослідженням онкопанелі десь двадцять чотири тисячі гривень. Ну, тобто, е, мінімальне від кількості генів, мінімальне п'ятнадцять-двадцять чотири.
Залежить від кількості генів.
Тобто в мене двоє дітей, це десь п'ятдесят тисяч гривень, і система Національної служби здоров'я, вона собі дозволити це не може. Але наші глядачі повинні знати, що колоноскопія входить в оплату національної системи, пакет.
Так, в пакет. Так.
І колоноскопію, так як колоноскопію і мамографію, будь-яка людина, у якої є декларація з сімейним лікарем, може пройти безкоштовно. І не тільки в державному закладі, а навіть в приватних закладах, які ці пакети заключили.
За направленням сімейного лікаря.
За направленням сімейного лікаря.
Так, обов'язково про це пам'ятайте. Антоне, от ситуація у Сергія, бабуся онко було по жіночій, так, скажімо так, у мами рак легень, а тут рак підшлункової. Чи є зв'язок, чи є спадковість тут?
Дивіться, треба розуміти, що дійсно бувають онкологічні захворювання спадкові. Вважається, що наявність близьких кровних родичів, які хворіли на якісь онкологічні захворювання, значно підвищує ризик. Іноді можна довести, що саме е, має місце спадкова хвороба. Для цього якраз потрібні ті генетичні тести, про які Сергій тільки що розказував нам. Але онкологія – це настільки не, нерідка, дуже часта історія, і всі ми вам маємо це зрозуміти, що кожен із нас з нею буде зустрічатися, якщо не в себе особисто, то у своїх найближчих родичів. Тому воно може бути в сім'ї в декількох членів сім'ї, але не бути при цьому спадковим. Але може бути спадковим. Що відносно раку молочної залози та раку підшлункової залози, там може бути спадковий зв'язок, бо бувають раки в цих органах, які пов'язані з мутацією в генах бі ар сі ей один та бі ар сі ей два. Якраз на ці гени направлені ті дослідження, про які Сергій казав. І якщо би ми знали б статус бі ар сі ей мутації його бабусі, яка лікувалася від раку молочної залози, і його бі ар сі ей статус, то ми могли б теоретично зробити висновок, що він міг успадкувати цей мутований ген ще від своєї бабусі, а також передати його своїм двом дітям і мав би знати про це і розуміти.
Угу.
Тому так, це може бути і спадковий, але не обов'язково.
Тут ще важливе запитання про супутні захворювання. Наприклад, у людини гастрит або панкреатит. Чи можуть переродитися ці захворювання в онко?
Взагалі так, так, вважається, що хронічне довготривале запалення, воно викликає пошкодження регулярних клітин.
Або сприяти?
Ці клітини починають швидко намагатися загоюватися, там процеси відбуваються, через які накопичуються мутації в клітинах. Клітина починає неправильно працювати, перероджуватися у злоякісну. Це відбувається не одразу. Спочатку вона просто втрачає е, ознаки притаманні клітині в цій частині організму. Це називається метаплазія, потім дисплазія, потім вже малігнізація, тобто переродження в рак. Е, Але це має бути хронічні, активні, серйозні запальні процеси, такі як неспецифічний виразковий коліт. Це тяжке захворювання, люди з ним мучаються. Це вважається, що атрофічний гастрит та виразкова хвороба шлунка дванадцятипалої кишки, яка асоційована саме з мікробом Helicobacter pylori, вона підвищує ризик. Але е, ми ж не живемо в світі, коли на нас діє лише якийсь один чинник навколишнього середовища. Тут е, і інфекції, і тут е, і пан Сергій може розказати про е, вірус папіломи людини, і про його значення в розвитку шийки матки.
Це взагалі дуже важлива і окрема тема, ми обов'язково поговоримо.
Ми можемо говорити про значення вірусів гепатиту Б, гепатиту С при розвитку раків печінки первинних, гепатоцелюлярної карциноми. І ми можемо нескінченно говорити про паління І загалом оця вся багатофакторність впливу на організм, плюс ще генетичні якісь події в наших клітинах, воно, на жаль, є і буде.
Оце весь спектр факторів. У разі злоякісних пухлин в черевній порожнині один із найпоширеніших методів лікування є хірургічне втручання. Ми маємо фрагмент відеооперації, що проводилася в Харківському обласному онкодиспансері. Це операція на відкритому полі. Ми не можемо показувати розрізи, але матимемо загальну картину, а наші гості потім прокоментують. Антоне, прокоментуйте операцію.
Ну, це було відео, насправді, двох операцій, які відбувалися в один той самий день паралельно в декількох операційних. І ці обидві операції були у пацієнтів з приводу злоякісних пухлин товстої кишки. Операція полягала в тому, щоб видалити товсту кишку відрізок з пухлиною, відступивши від пухлини достатню відстань для того, щоб забезпечити чистоту країв резекції і не залишити залишкову пухлину, щоб не виникло рецидиву. І обов'язковими етапами цих операцій у нас в онкохірургії є так звана лімфодисекція. Суть її полягає в видаленні всього лімфатичного апарату тої частини кишки, яка видаляється, бо лімфогенне метастазування – це найперший шлях метастазування. Таким чином ми видаляємо саму пухлину і вже е, ті лімфоузли, коли вона могла би метастазувати. Таким чином досягається радикальність операції е, і Отак от вони у нас виконуються.
Я хочу ще звернути увагу, що дивіться, ми бачимо сучасну операцію в Харкові, які постійно під обстрілами, сучасну операційну.
Так.
Наші глядачі повинні знати, що українська медицина, особлива хірургія українська, вона знаходиться на дуже високому і технічному, і науковому рівні. І сучасні операційні онкоцентрів, онкоінститутів і звичайних лікарень, вони такі, як у всьому світі. Тому що ми ще звикли, що державна – це стара операційна, а, а приватне, да, що страшне, а приватне – це от це красиво.
Це щось, щось страшне?
От ви бачите, що це не приватне, це державне в Харкові під час війни.
Це державне? Так, так.
Шана вашому місту.
Так, шана, шана вашому місту, шана всім нашим лікарям. Рак підшлункової залози є одним із найбільш агресивних раків і вимагає агресивного лікування. Сергію, я знаю, ти, тобі була проведена операція.
Да, я встиг. Я встиг, тому що пухлина була три сантиметри. А, і коли ми це виявили, то зробили онкомаркер С А дев'ятнадцять дев'ять. Це такий онкомаркер, який а, для підшлункової залози. Норма до п'ятнадцяти, в мене було п'ять тисяч чотириста, який високий. І я почав шукати, де я буду оперуватися, і обрав собі онкоінститут за оперуючими хірургами. Тобто я не шукав заклад, я шукав хірургів. Я до Антона в Харків не поїхав в тих обставинах, але в Києві є декілька місць, які оперують. І я прооперувався, мені видалили цю пухлину.
Хіміотерапія була до чи після?
Ні. Ні, ми вирішили, що якщо ми будемо втрачати півроку на хіміотерапію, ми можемо втратити можливість прооперуватися, тому я зараз є пацієнт на хіміотерапії. От наступного четверга я до е, наших хіміотерапевтів йду на п'ятий курс хіміотерапії.
Ще раз хочу підкреслити, що я дуже вдячна публічним людям, які розповідають про свій досвід лікування, подолання. Сергію, тобі вдяка, подяка моя окрема.
Я хочу сказати ще дуже коротенько, що от те, що я розповідаю про свій стан, привело до того, що я зараз маю п'ять раків молочної залози серед моїх друзів, три лікаря, одна лікарка за кордоном, яка побачила мою історію, приїхала і зробила просто мамографію, які виявлені на ранніх стадіях. Тобто люди, коли бачать такі історії з людьми, вони все ж починають обстежуватися і краще виявити будь-яку хворобу на ранніх стадіях.
Власне, з нами на зв'язку Вероніка Пацко, лікарка-онколог, хіміотерапевт. Вероніка, доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, яка роль хіміотерапії при лікуванні цього виду раку?
Коли ми говоримо про ранні стадії цього захворювання, захворювання насправді є одним з найбільш агресивних із можливих пухлин органів шлункового тракту, і хіміотерапія грає суттєву роль для покращення результатів лікування, тому і майже на будь-яких стадіях, починаючи з, з найраніших, разом з хірургічним лікуванням, вона має ну, дуже, дуже суттєвий відсоток. Коли ми говоримо про паліативну терапію, це у людей, яким операція неможлива через певні обставини, тоді це основна роль лежить саме на хіміотерапії.
Чи може хіміотерапія повністю знищити пухлину без операції?
Ні. Ну, коротка відповідь – ні. Це...
А, м, яка взагалі функція і які, які відчуття? Чи завжди людина почуває себе так погано, як ми бачимо, там, і читаємо, бачимо в фільмах і читаємо е, в соцмережах або десь?
Е, Також ні. На щастя, сьогодні є дуже багато хороших ефективних препаратів супутньої терапії, які дуже сильно допомагають пацієнтам переносити таке важке лікування. Дуже багато пацієнтів під час проходження системної терапії, вони не перестають працювати, вони, ну, якщо це люди робочого віку, вони продовжують проводити час із сім'єю, мандрувати. Ну, звичайно, в сьогоднішніх обставинах це не так, але в принципі вони продовжують своє активне життя. І коли ми говоримо в контексті раку підшлункової залози, на жаль, схема та комбінація препаратів, яка використовується, тут застосовуються три хіміопрепарати, вони разом, це доволі важка схема із, із того спектру лікування, яке у нас є. Проте також за, за допомогою супровідної терапії пацієнти можуть, як ви бачите зараз на прикладі Сергія, що вони можуть вести активний спосіб життя, навіть проходячи системну терапію.
Вероніка, чи потрібна в період ремісії підтримка хіміотерапії?
Дивлячись, про що ми, якщо ми говоримо про е, ранні стадії раку підшлункової залози, ні. Е, це лікування, яке має е, завершену кількість курсів, коли закінчується терапія, яка триває півроку, е, пацієнти далі знаходяться виключно на спостереженні.
Дякую вам, дякую за ваш час і за ваші коментарі.
Так, дякую вам.
Ну от я на хіміотерапії, я сьогодні зранку до ефіру встиг попрацювати в клініці, відпустити людей, діагностував двійню сім тижнів, ми дуже раді цій парі. Тобто От я начебто активний. Іноді бувають такі дні, коли я не можу встати, мені важко. Тому кожна людина хімію переносить по-різному. Але Вероніка Володимирівна дуже правильно сказала, є засоби підтримки. Наприклад, є засоби, які не дозволяють тобі блювати, і от нема цієї тошноти перші три дні після хімії. Просто треба спілкуватися з лікарями щодо сучасних методів і сучасних лікарів.
Ну, я хотів би трошки доповнити е, пані Вероніку про те, що, ну, щоб наші глядачі не зневірилися, ті, хто, можливо, приймає хіміотерапію, це тільки у випадку з раком підшлункової залози хіміотерапія не здатна повністю вбити пухлину. При деяких, не у всіх, на жаль, але інших захворюваннях повна регресія пухлини після хіміотерапії або хіміопроменевої терапії, тобто без оперативного втручання, це, в принципі, реальність і навіть в нашій країні. При раку прямої кишки, навіть при третій стадії ми можемо досягти у пацієнта повного зникнення пухлини. При навіть дуже рідко, але бувають метастази в печінці теж на хіміотерапії зникають повністю. Таке буває. При раку підшлункової залози, на жаль, результати його лікування не можуть нас задовольнити навіть в інших країнах. Це дуже складна історія і дуже небагато у нас є опцій для лікування, якщо казати про хіміотерапію. Але ми з цим працюємо, намагаємося щось робити.
А хто приймає рішення а, про метод лікування? Чи має бути це операція, чи е, спочатку хіміотерапія? Е, Сергій правильно сказав, ми. Тобто е, пацієнт разом з командою лікарів мультидисциплінарною приймає це рішення.
Угу.
Я правильно розумію? Чи Сергій, тому що лікар так сказав?
А, ні, дивіться, я до операції консультувався з п'ятью країнами і з п'ятью провідними лікарями Сполучених Штатів Америки, Німеччини, інших країн, які оперують підшлункову залозою. Мені сказали, що Сергій, у вас українська хірургічна школа, вона на рівні всього світу. До речі, треба сказати, що панкреатодуоденальна резекція і вся історія медицини, пов'язана з підшлунковою залозою, вона не може обійтись без українських хірургів і українських онкологів. І від Шалімова, Земського і інших, вони внесли дуже багато в методику операцій. Наприклад, ізраїльтяні, хіміотерапевти, вони повністю співпали з нашими хіміотерапевтами по протоколу. Розумієте? Тому, звісно, ми це робили консиліум, тому що я лікар.
Угу.
Мені це було проще зробити. Зі мною розмовляли як на равних. Мені сказали, Сергій, після операції в нормальних установах, де багато оперують, рівень ускладнень під шістдесят відсотків.
Не менше. Це ті установи, які оперують постійно, а не виборочно. Там, де потік, там, де вже руки, там, де вже досвід.
В європейських країнах центром може вважатися лікарня, в якій виконують на рік більше всього-навсього двадцяти п'яти таких операцій, які були виконані Сергієм.
шістдесят відсотків.
Наприклад, та установа, де він оперувався, там їх виконують значно більше. Тобто він є експертним центром.
Так, на це треба звертати увагу. Лікарі, експертність самої установи. Давайте ще поговоримо про світовий досвід. В даний час вершиною хірургічних технологій в цьому напрямку є робот, асистовані операції системою да Вінчі. Такі втручання виконуються за тим же принципом, що й звичний ендоскопічний доступ до органу здійснюється через проколи в черев... передній черевній порожнині. Але робот значно краще враховує всі анатомічні властивості підшлункової залози, щоб уникнути ускладнень при видаленні уражених тканин. В Україні він є.
Два да Вінчі в Україні.
Два.
Перший був поставлений в Вінниці, там оперує Андрій Григоренко, другий, от кажуть, в Дніпрі в Медикоплазі. Я вам хочу сказати, що мене цього року просто, в мене був розрив шаблонів, коли я дізнався, що в Америці в деяких клініках з позаматковою вагітністю оперують да Вінчі. І коли я вирішував оперуватися, в мене була можливість поїхати в Шаріте і виконувати панкреатодуоденальну резекцію під да Вінчі. І німці мені сказали, що відкритий доступ буде краще.
Зараз, якщо,
Тобто з тим об'ємом операції при раку підшлункової залози.
якщо, наприклад, тут ми, хірурги, хочемо подивитися е, якесь відео з професійною метою, як виконується та чи інша операція, такого контенту справді дуже багато. Наприклад, панкреатодуоденальну резекцію, всі відео на ютуб-каналах, вони будуть виконані роботично. Зараз дуже важко знайти е, відеоматеріал свіжий, сучасний, де ця операція буде виконана, якщо вона виконувалася за кордоном, не роботично або не лапароскопічно. Зрештою, робот – це ніби як наступна ступінь еволюції ендоскопічних методів.
Ну, насправді це все одно інструмент.
Все одно інструмент, так, і робот нічого не вирішує. Просто інструменти зроблені таким чином, там краща артикуляція інструментів, є декілька ступенів свободи руху цього інструменту, і таким чином досягається більш якісне виконання дисекції, саме хірургічних маніпуляцій.
Точно.
Але це не впливає на онкологічний віддалений результат, це впливає на е, ускладнення післяопераційні, на стільки, скільки проведе людина після операції в стаціонарі. А в країнах Заходу це дуже дорого, і чим менше людина проведе в стаціонарі, тим буде дешевше її лікування в цілому.
І час операції, тому що панкреатодуоденальна резекція – це п'ять-сім годин.
А якщо ми використовуємо да Вінчі, чи ще плюс декілька годин анестезії, таке інше.
Коли ми говоримо про онкологію, ми завжди говоримо слово е, ремісія. От якщо говорити про ремісію, е, наскільки вона реальна в тій чи іншій ситуації, від чого залежить?
Е, Є онкологічні захворювання, які успішно беруться під контроль. Е, Успішно пролікований пацієнт, який завершив блок всього лікування, яке йому призначили мультидисциплінарний онкологічний консиліум, переходить в ремісію, в так звану третю клінічну групу, і підлягає тільки активному спостереженню. Мета цього спостереження – вчасно знайти рецидив, метастаз, коли він ще невеликий, і правильно на нього зреагувати. І таким чином продовжити життя пацієнту.
Дякую вам за сьогоднішній ефір, за ваш час і ваші поради. Сергію, бажаю здоров'я особливо. Я думаю, що всі глядачі доєднуються до моїх слів.
Тримаємось.
Напишіть, будь ласка, підтримку в коментарях для Сергія. Друзі, пам'ятайте, що профілактики як такої раку немає, тому вчасна діагностика на ранній стадії врятує ваше життя. І, звичайно ж, наші українські лікарі, які насправді є найкращими. Будьте завжди здорові і в безпеці.